Атмосферу. А можливо, через те, що я інколи сам бачив дивні вогні вночі на околицях нашого містечка. В нашому ефірі Джої Гревел з серйозною, але дуже цікавою історією про тих, хто вже серед нас.
<clears throat> Вітаю! Це ви мені листа відправили?
Так, це був я. У мене немає часу зараз тобі все пояснювати. Просто знай, що я в курсі про космітів і хочу тобі допомогти.
Ти теж їх бачив?
Кожного разу одне й те саме. Ви взагалі не чуєте, що вам кажуть? Не треба зайвих запитань. Ще раз повторюю, що я не можу тобі все пояснити, бо в нас мало часу. Якщо не плануєш залишитися в цьому містечку надовго, то роби те, що я кажу.
Чуваче, ти не ображайся, але ти схожий на психа у масці. У мене є власні справи.
Ти, мабуть, ще не збагнув. Але наше містечко розташоване в долині, оточеній скелями. Звідси лише один вихід через блокпост. Його встановила Державна служба позаземних контактів та космічної безпеки. Якщо ти не місцевий, то без перепустки не вийдеш звідси. Згідно з моїм спостереженням, тіло косміта, якого ти збив, залишається десь у межах міста. І крім нас про нього поки ніхто не знає. Але це питання часу. Треба його позбутися. І без свідків.
Ха, чого це має мене хвилювати?
Бо косміта збив ти, і це проблема для мене. А ще я можу дістати тобі перепустку.
Так, стоп, навіщо ти мені допомагаєш? Яка тобі від цього користь? І чого це проблема для тебе?
Скажімо, я член однієї таємної організації. Наша мережа існує по всій країні. Моя зона відповідальності – це містечко. Через твоє Д Т П з'явився великий ризик мого викриття. Якщо про це стане відомо космічній безпеці, то погано буде нам обом.
Добре, що я маю робити?
Візьми на столі мій прилад, який фіксує позаземні ізотопи. З його допомогою знайди тіло. На твоїй мапі я відмічу регіон для пошуку. Ти маєш знайти тіло косміта і позбутися його. Але перед цим сфотографуй його. Це мені потрібно для звіту. Напроти мого будинку є покинута шахта. Я теж відмічу тобі на мапі. Скинь його тіло вниз. Головне, сам не впади. Зроби все чисто, щоб тебе ніхто не бачив. А я поки спробую виграти для нас трохи часу. Відправлю космічну безпеку за помилковим слідом.
Цей старий ну прям дуже любить свій пікап. Я б навіть порадив записатися до психіатра.
Я впевнена, цей селюк акулу бачив лише на картинках у книзі.
Ми, звісно, тобі раді, але наші зустрічі не лише для того, щоб попити кави.
Слухай, я тут четвертий день працюю. Не доколупуй мене.
Я не розумію, це він так жартує чи що? Я впевнена, що місце було правильне.
Здається, старому вже треба на пенсію.
На наступний день годинник з бару зник, а Девід божиться, що його ніколи не було, і я це вигадав.